Вітаю вас! П'ятниця, 5 вересня. Це відео буде стосовно коаліції охочих і гарантії безпеки Україні. Те, що вчора відбулося, засідання в Європі, зустріч європейських лідерів, Зеленський і дзвінок Трампа теж був. Розберемо ці гарантії безпеки, чи будуть вони працювати і що робити з тим, що Росія не погоджується на це. І, до речі, сьогодні була заява Піскова, а потім ще й заява Путіна, що іноземні європейські війська будуть для нас законною ціллю. Так, ладно, давайте по початку. Україні Британія буде постачати Україні далекобійні ракети. Британія буде постачати Україні далекобійні ракети. Чи дійсно це, ну, чи так воно і буде? Сонце. Ну, нарешті. Відповідь так. Відповідь так, навіть далі не буду нічого питати. На цьому засіданні країн-союзників, Коаліція охочих, всі держави оголосили про намір постачати Україні зброю, ракети, щось таке дійсно мощне. Також після цієї зустрічі Зеленський зустрівся з Стівом Віткоффом, представником Трампа, але ця зустріч була закрита. Давайте спитаємо. Давайте спитаємо. Після засідання вчорашнього коаліції охочих Зеленський зустрівся на закритій зустрічі Стів Віткофф. Ви всі знаєте, що Стів Віткофф, він дружбан Путіна. Про що розмовляли вчора після засідання коаліції охочих Зеленський та Стів Віткофф? Про дуже важку ситуацію з Україною. В Україні важка ситуація і Вищий суд. Про дуже складну і важку ситуацію в Україні. Про зупинку агресії, про зупинку обстрілів. Зі сторони Стіва Віткоффа була хитрість. Він якусь інформацію доносив про що? Про закон. А, розмовляли про ось саме ці гарантії безпеки. І що вони про них розмовляли? Дім, сила. Ваш дім отримає силу, захист, але це буде дуже поступово і повільно. Хорошо, і що ще? А, ага.
Але ви все одно повинні прийняти рішення стосовно пажа Пентаклі, територій, рішення, щоб був мир. Погодитись на те, що їм пропонує Росія. Да? Дивно. Дуже дивно. Та хоча ні, ну що, це не дивно, це ж Стів Віткофф. Так, що тут ще? Прем'єр Франції Макрон і Кір Стармер, боже, Стармер, заговорююсь, очільники цієї коаліції охочих наполягали на тому, щоб всі європейські лідери зібралися в єдиний кулак, в єдину силу для підтримки України і не тільки. Але зазначили, що їм також дуже потрібна підтримка з боку США. Чи отримає оцю підтримку Європа, оця коаліція охочих, оці гарантії безпеки, все, що робиться для України, щоб здобути мир, чи отримає якусь підтримку та допомогу, чи буде підтримка та допомога з боку США? Чи буде підтримка та допомога з боку США? Сила диявола, страх. Ну, звісно, США це таке собі тут, знаєте. Ілюзія. Часткова ілюзія, гроші. Ілюзія. Знаєте як, ви багато хочете від США, але ми вам все не дамо, але щось дамо. Ну, тобто така відповідь, що і не повністю неї відмовляються, і не дають все, що потрібно. Ось, бачите, десятка і навпіл, і тут карта ілюзій, і багато ви хочете. Я скажу так, що щось частково будуть надавати, але все ні. Більша частина ляже на плечі Європи. Я б сказала, фінансова частина ляже на плечі європейських держав. Але все ж таки щось будуть продавати, надавати, ну, щось таке. Я думаю, це ракети, якась зброя, може, якісь технології, ну, щось таке. Так, що тут ще? А, те, що закликають, те, що я казала, що закликає Стармер, щоб всі об'єдналися проти того, що планує Росія, Путін.
І всі прекрасно знають, яка мета Путіна. Ну, давайте спитаємо, чи дійсно саме зараз Європа об'єдналася, бо вони зрозуміли, що до них все ближче і ближче і ближче підходить Путін. Чи дійсно саме зараз Європа об'єдналася як одне ціле? Чи дійсно Європа саме зараз об'єдналася як одне ціле? Ну, звісно, з цим. Ну, сказати так, що прям повністю всі, я скажу ні. Не всі. Але більша частина Європи, перемога і туз жезлів. Немає іншого виходу. Треба об'єднуватися, бо буде погано. Але не всі. Не всі. Україна, зміни. Вони прекрасно розуміють, якщо кинути Україну, що наступні вони. Домовленості зі світом. Європі б, звісно, хотілося, щоб була більша підтримка США, але її, знов, бачите, немає. Повної підтримки з боку США немає. Така часткова і ілюзорна. Да, вони розуміють плани Путіна і 10 мечів. Плани Путіна 10 мечів. Знищення, захоплення, знищення, захоплення. Колісниця, удар. Готуються до <clears throat> різних агресій <clears throat> з боку Росії. Європа готується, і це стосується колісниці. Це літаки, це потяги, це якийсь рух. Бачите, удари. Також готують кордони, посилюють кордони з Росією. Укріплюють, я б сказала, укріплюють кордони з Росією. Отак. Вони ще не, ось карта війни, вони ще не готові опустити руки і будуть продовжуватися боротися. Це Трамп, боротьба, ресурси, війна і майбутнє. Тобто все одно будуть боротися, щоб США, Америка не залишила Європу сам на сам. Ну, ось таке показ. Так, ну трошечки зрозуміло, але головні питання будуть далі. Макрон потім після зустрічі виступив і сказав, що підготовчу роботу з гарантій безпеки для України ми вже виконали. І тепер має бути це схвалено на політичному рівні. І, ну, мабуть, же ж якийсь же ж підпис повинен бути. Макрон вийшов і заявив, що ми вже підготували, ми вже Завершили підготовку до цих гарантій безпеки, залишилось тільки схвалити на політичному рівні. Чи буде це схвалено на політичному рівні? Плани, мах, ну, туз пентаклі, ну, задоволення. Відповідь так, буде схвалено. Так, що тут ще було цікавого? Ага, але після цього, сьогодні вже, Пєсков у нас тут вийшов і каже, що Росія не прийме таких форм гарантій безпеки для України у вигляді розміщення іноземних військ. Нібито гарантії безпеки були в Стамбулі в 22-му році, тільки на це ми погоджуємось. І взагалі ми на це все не підемо, сказав Пєсков, і гарантії безпеки нужны не тільки Україні, а ще і Росії. А потім Путін вийшов і сказав, що всі оці гарантії безпеки, ну, мається на увазі військові, які тут будуть, вони є законними цілями. До речі, захист там зголосилося 20 країн, не пам'ятаю, більша частина Європи зголосилася надати Україні підтримку. Це військові, це захист моря, захист повітря, захист кіберпростору. Але це все буде тільки після припинення вогню, закінчення війни. А Росія ось вийшла і сказала, що ми на це ніколи не підемо. Що каже Пєсков, що Росії треба теж гарантії безпеки від НАТО. Ну, получається, все як замкнутий круг. Замкнутий круг. Ладно, давайте спитаємо оці основні питання. Чи будуть працювати ось ці гарантії безпеки, які я тільки що тут зачитала? Вони стосуються багатьох європейських країн. Повітря, суша, море, повітря, кіберпростір. Але це все тільки після припинення вогню. Чи будуть працювати ці гарантії безпеки в Україні від Європи? Паж, майбутнє, смерть. Ну, такое. Сейчас тупик.
Ну, в принципі, рішення це є. Але смерть. Чому смерть? Росія на це не піде. Ну, ви ж бачите, смерть і бажання. Угу. Вони на це не підуть. Можуть піти, знаєте що, як щоб тут не було цих військових, європейських військових, щоб не було. Тобто на деякі умови Росія може піти, але це, знаєте, коли це зірка, це туди далі. Чи будуть працювати ці гарантії безпеки, звісно, розклад тут такий собі. Диявол буде ставити палки в колеса, він на це не погодиться. Страх, луна, карта дороги, просування. Ну, звичайно, щось ми будемо отримувати. Ну, поки мені показує, це воно не буде працювати, тому що, ну, припинення вогню немає. Розпач. А, Росія, бачите, вона не погодиться на це. Башня. Росія, башня, таємниця, вони на це не погодяться. Вони погодяться на повтор того, що було. Це, що сказав Пєсков. 22-й рік в Стамбулі там були якісь гарантії. Що там за гарантії? Треба перечитати, передивитися. Україна буде щось отримувати. Підтримку, якусь зброю, ось, наприклад, ракети показала так, далекобійні. Але щоб прямо ці гарантії працювали, поки цього не показують, тому що Росія не погоджується на ці умови, на припинення вогню. Тобто, ну ось так. Що робити з тим, що Росія не погоджується на <clears throat> оці гарантії безпеки, на припинення вогню і на закінчення війни? Що з цим робити? Росія не погоджується на оці гарантії безпеки, на припинення вогню і закінчення війни. Що з цим робити? Ну, Україні. <clears throat> Україна хоче домовитись, Україна хоче коаліції, Україна хоче якоїсь згуртованості, Україна хоче підтримки, Україні треба робити щось своє, якийсь свій військовий союз. Україна, ну ось три сторони: Франція, Британія, Україна. Ну, виходить, щось таке буде. Ну, може, ще Німеччина. Може, тут Україна окремо, а Німеччина, Франція і Британія. Може так. Тобто якийсь союз міцності треба робити. А, звісно, краще більше держав, а може, краще і менше. Знаєте, найсильніші. Найсильніші.
Показує, що Україні треба робити якесь об'єднання, щось таке військове, якусь підтримку, силу і виробництво, і, ну, ви зрозуміли це все. Що ще? Ну, що ще? Летить по плану страх, маніпуляція. Ну, вони нас обстрілюють, ми їх обстрілюємо. Допоки хтось не здасться. Да, до повного розпачу. Обстрілюємо до повного розпачу. Обстрілюється колісниця до повного розпачу. Колісниця. Все, що рухається, все, що має, все, що, ну, літаки, ЖД, оце НПЗ, це ж теж рух, да? Без бензину нічого не буде їхати. Все, що дає рух, оце все обстрілюється. Зупинка руху. Зупинити рух, зупинити рух, а ще й зупинити наступ. Бо наступ може посилитись в вересні. Паж Пентаклі, ресурс, мир. А ще віддати території Донеччину. Тупік на фінанси. Постійно це показує. Тупік на фінанси. Заганяти їх в тупік фінансовий, фінансову кризу. Але ж і вони нас теж будуть нищити. Розумієте, в чому проблема? Тобто це замкнуте коло, замкнутий круг. Я не знаю, що вам сказати. Замкнутий круг. Як з нього вибратись? Я не розумію. Як вибратися з цього замкнутого кола? Ми не погоджуємось на умови Росії, тому що там повний бред і капітуляція. Росія не погоджується на гарантії безпеки. Нібито це все тут буде НАТО, і це все загроза, і ні. І що робити з цим замкнутим колом? Що робити з цим замкнутим колом? Який взагалі є вихід? Удари. Удари по колісниці. Нормально? Удари по колісниці — це раз. Далі наступ. Я ж кажу, вони будуть наступати на пажа Пентаклі. Їхня мета повністю Донецька область. Та і Запорізька також. Вони будуть наступати, а ми будемо бити і знищувати, і захищатись. А вони будуть наступати. Уход. Чекайте. Почекай, подождите, уход в очікування миру. Уход і очікування миру. Що це? Уход від чого? Якісь дії.
Будуть якісь дії, і це призведе від уходу від своїх цілей і карта очікування миру. Якось неочікувано по дурню, з бухти-барахти. Тут дві карти вогню, якихось таких дуже активних дій. Бачите, прям тут палає все, і тут теж карта палає. Що прийдеться все одно відмовлятися від своїх цілей і йти на мир. Ну, тобто Україна повинна показати настільки свою силу, але ця сила повинна проявлятися на російській території. Тобто ось пожежа і 10 мечів. Знищення, знищення і знищення, і зупинка. Прям зупинити і бідність, зупинка їхньої економіки, зупинка їхніх виробництв, зупинка руху. Зупинити, загнати в глухий кут, щоб вони пішли від своїх оцих мантр, які вони постійно одне й те саме. Стамбул, Стамбул, 22 рік, Стамбул, 22 рік, як ото заклініло. Тому і показує карта уходу від їхніх цілей і очікування миру. Ну, знов те, що і в принципі, я не знаю, що там кажуть різні експерти, і військові, і не військові. Але мені показують так, що ми повинні робити те, що робимо, можливо, навіть більше, масовіше. Вони будуть відповідати Україні, на жаль. Але іншого виходу, виходить, немає. Ось такий розклад.